Озвучка манги "У пошуках Камелії", том 3, розділи з 76 по 80. Приємного перегляду. Гарні новини. Гадаю, ви будете приємно вражені, щойно почуєте їх, пані. У чому справа? Щиро вітаю вас! Нарешті настала церемонія випуску з академії. В країні поширюються радісні новини щодо завершення війни, а тепер, після 3 років очікування, академія проводить церемонію вручення дипломів. Ось і настав кінець. У пошуках Камелії, розділ 76. О, і коли ви встигли так подорослішати, уже випускниця? Нарешті ви подолали усі труднощі, Ліє. Тепер, коли війна завершена, а ви здобули освіту, зовсім скоро ви зможете зустрітися з матір'ю. Вона досі не відповіла на жоден з моїх листів. Я вже не певна, чи хоче вона бачити мене. Можливо, моя раптова поява у цей світ спричинила їй купу проблем. Ви що таке кажете? Такого не може бути. Будь ласка, не хвилюйтеся так. До речі, вас було запрошено на чашку чаю до принцеси Росіни. Каже, що має віддати вам подарунок на честь випуску. Принцеса запрошує вас щотижня, схоже, ви дуже дорога для неї людина. Дурниці, просто зараз палац зовсім спорожнів, а відвідувачів майже немає, тому вона й просить мене заходити до неї, щоб не було нудно. До того ж, я молодша сестра її нареченого, тому вона така увічлива до мене. Коли батько повернеться, брат також приїде до столиці і вони нарешті зустрінуться. Я лише тимчасово розважаю її, не думаю, що вона вважає мене близькою подругою. Утім, не схоже, що її високість байдужа до вас. Щоразу, коли ви зустрічаєтеся, вона з повними любові очима каже: «Лія, ти така гарненька». Не перебільшуй. Ліє, ти така гарненька. Варто було мені лише відростити волосся, як ентузіазм Росіни вмить підвищився. Яка милота! Неперевершено! Бездоганно! Принцесо, я вже можу її зняти? Чому вона тобі так личить? Гадаю, я просто ще не звикла носити сукні. Тоді вдягай їх кожного дня. Що частіше ти це робитимеш, то швидше звикнеш до свого вигляду. <laughs> Зрозуміла, що вона не жартує. Думаю, таких забав з вами мені буде достатньо поки що. Ну ж бо спробуй ще якось вдягнути її. Щойно ти звикнеш до неї, одразу захочеш змінити своє життя.
Ба більше, ти занадто вродлива, щоб ховати тебе від очей інших. Варто тобі тільки забажати змінитись, і я, звісно ж, допоможу тобі. Навчу тебе жити, як леді. Вельми вдячна вам, але не треба так піклуватися про мене. Я вже достатньо доросла, щоб подбати про себе. Тоді бажаю тобі успіху. І все ж звертайся до мене у будь-яку годину. Я завжди буду рада допомогти. Гаразд, вдягайся і виходь. Так, ваша високосте. Ах, точно, ти ж стала найкращою випускницею в академії. Мої щирі вітання, Ліє. Ти отримала якийсь подарунок з відзнакою? Так, хоча це було зайвим. Ваша високосте, термінова справа, можна мені увійти? Що сталося і чому такий поспіх? Принцесо, лорде Камеліусе, прийшла звістка з Делькаса, маркіз Гілард Бейл був узятий у полон Гайору. Що? Наразі герцог Іхар вирушив до ворожого табору, щоб визволити його світлість. Угода перемир'я була вкладена передчасно. Ми досі не змогли знайти Бейла. 3 роки, навіть більше. Стільки часу в нас забрало те, щоб нарешті відрубати голову другому принцу Аарону Серхіо. Минуло занадто багато часу, щоб казати про те передчасне перемир'я. І що тепер? Замість того, щоб довести справу до кінця, ти вирішив просто напитися? Я втомився за сьогодні. Солдати вже допитують полонених, чому б нам зараз не перепочити. До твого відома я також не сиджу, склавши руки. Ось ви де. Я дізнався, де утримують Гіларда Бейла. Мої військові швидші за твоїх, Клоде. Де він? Назви мені місце, я сам вирушу на його пошуки. А мені з цього що? Про що ти? Ти й сам знаєш, я просто так послугами не розкидуюсь. Якщо після завершення війни ти знову не дасиш того, що мені потрібно, то я цього просто так не залишу, будь певен. Чого ти хочеш? Ваша високосте, у сім'ї маркіза Бейла є одна донька. Я прошу вашого дозволу на одруження з нею. Було б ідеально, якби це був офіційний королівський шлюб у присутності імператора. Як ти можеш думати про це в такий напружений момент?
Ох, Яне, у маркіза є лише два сина. Я вас благаю, не прикидайтеся, наче нічого не знаєте. Ви вже давно були в курсі справ. Другий син Гіларда – дівчина. Звісно, я не примушуватиму її одружитися зі мною. Та прошу вас, принце, виявити трохи підтримки, допоки я не переконаю маркіза та не завоюю серце його доньки. Часу немає, невже ви не хочете якнайшвидше покінчити з війною і повернутися додому? Добре, домовилися. Принце, але якщо ти не знайдеш Бейла, наша угода буде розірвана. Нехай так. Ваша високосте, будь ласка, подумайте ще раз. Про що? Маркіз у небезпеці. Окрім принца Яна, ніхто не знає його місце перебування. Від нього зараз залежить життя Гіларда. Дай йому те, чого він хоче. Ми робимо це заради самого Камеліуса. Не кажучи вже про те, що наші війська виснажені. Не будь егоїстом, Клоде, подумай про Камеліуса та його батька. Ти справді хочеш, щоб я залишив людину, яка невдовзі стане зятем Гайору, помирати у тому брудному місці? Сьогодні я відступлю лише заради Камелії. Але не обманюйся. Ти ніколи не отримаєш її серця. Ні за яку ціну. Ну що за діти? У пошуках Камелії, розділ 77. Не плач, мамо, так буде тільки гірше. Герцог Клод особисто відправився на його пошуки. З батьком все буде гаразд. Герцог дійсно вирушив за ним. Так, тобі варто відпочити, будь ласка. Відтоді, як ти повернулася у столицю, жодного разу не зімкнула очей. А доти ми будемо слідкувати за новинами. Добре, синку, Камеліусе, чула про твоє успішне закінчення навчання. Дякую за підтримку нашої репутації. То пусте. Не уявляю, скільки сил ти витратив на навчання, це просто вражає, але на церемонію ти... Не збираюся йти туди, я дуже схвильований через батька, не можу слухати вітання, поки він десь страждає.
Розумію, напевно, зараз не час. Ні, ти повинен піти на церемонію. Адже це перша святкова церемонія після звістки про закінчення війни. Ми повинні показати, що дім Белів не втратив свій вплив. Усі знають, що батько в полоні у ворога, хіба на Ліуса не будуть косо дивитися? Але ж він не піде туди зовсім один. Ми підемо всі разом. Якщо ми покажемо всім свій міцний дух, це стане втіхою для тих, хто також переживає скрутні часи. Ви також підете? А ти проти? Це не заради тебе, а задля нашого статусу. Треба підготуватися до виходу в люди. Мамо. Гаразд, дякую, мамо. Невже цей день настав? У цій академії я зустрілася з багатьма труднощами. Хоча і приємних спогадів не менше. Однак перед тим, як піти, здається, мені пощастило заслужити прихильність матінки. Де ж вона? Мама повинна бути десь серед іншої аристократії. Може, вона з братом ще не прийшла? Вітаю, пане, лорде Камеліусе. Як ніяково, мене повідомили, що ви не відвідуватимете церемонію. Не розумію, про що ви? Леді Бейл особисто повідомила, що через відсутність маркіза сім'я не зможе відвідати захід. Хіба ви не чули про це? Схоже, Камеліус Бейл захотів похизуватися перед публікою. Погляньте но, поки батько гниє у в'язниці, він святкує свій випуск. Хіба ти не повинен у такий час сидіти вдома і молитися за його повернення? Як я не здогадалася, вона вкотре збрехала мені, виставила посміховиськом. І чого я тільки очікувала. На жаль, вільних місць також не залишилось. У цьому і не було потреби, він же повертається. Ні. Батько завжди вчив мене не падати духом, незважаючи ні на що. Через стільки років війни я маю честь відсвяткувати цю подію зі своїми близькими друзями. Моя участь показує, що ми не втратили надію на краще. Вітаю з випуском, Торіне. Нехай матінка досі тримає на мене озлобу, але я вже не та слабка Лія. Тепер я не стану проливати сльози при кожній поразці.
А, дякую, тебе теж. Нарешті! Принц Вейд вертається в столицю. Він повертається сюди разом зі своїм військом. Війна дійсно скінчилася. Що з моїм батьком? Гілард Бейл у безпеці? Маркіз, герцог Клод поїхав на його пошуки, але він... Ви цілі, Гіларде? Так, все добре. Клоде, позаду! Га? Не дякуй. Усе чисто, можеш не хвилюватися. Вибачте, що змусив вас хвилюватись. Не варто, завдяки вам ми змогли взяти контроль над Заходом. Від щирого серця. Дякую, що захистили мене. Ви були добрим другом для мого батька. Я радий, що ви не постраждали. Годі вам, підіймайтеся. Мені багацько треба обсудити з вами перед тим, як ми повернемось у столицю. Адже я досі не почув вашої відповіді щодо справи з одруженням. Одруження? Спочатку треба вилікувати маркіза і підготуватися до виїзду. У нас немає часу розмовляти про шлюб. Ви отримали багато поранень. Дозвольте мені спершу провести вас до лікаря. Не переймайся, друже, це не займе багато часу. Ще й як займе. Ти так непокоїшся за мій час, маячня. У пошуках Камелії, розділ 78. Леді Бейл уже перетнула межу. Як вона посміла вчинити так з тобою на церемонії випуску? Але ти гарно проявила себе в той момент. Мені не варто так хвилюватися, а вже ж? Так, зі мною все гаразд. Я рада, що батько та принц вціліли та незабаром повернуться до нас. І герцог Клод. Так, це велике щастя. До речі, я дещо підготувала для тебе. А про що ви? Саме тому я тебе і запросила. Уже дуже скоро буде відкрита церемонія повернення наших солдат з війни, тому в мене є для тебе подарунок. Вітаю, ваше високосте та лорде Камеліусе. Га?
Френк. Уже більше 3 років не бачились, багато чого трапилося за цей час. Чим доросліші ви, тим більше ви схожі на Лауру. Звідки ви знаєте мою маму? З нею все добре. Не турбуйтеся за це. Ми робимо все для того, щоб Лаура жила спокійно. Ми? Так, з деякими з них ви вже зустрічалися. Вони живуть у Луврі та тримають неабияку злобу на всю аристократію. Тоді, мама, невже вона на одному боці з викрадачами? Як я і казав раніше, вам потрібно бути рішучою. Якщо ви хочете залишитись із Лаурою, будьте готові до того, що вся аристократія відвернеться від вас. Тому вона не відповідає на мої листи, тому що я аристократка? Ви надсилали їй листи? Так, вона їх не отримала. Ті, хто народився в заможних сім'ях, завжди ведуть подвійні ігри. Вони будуть використовувати вас, переслідуючи власну вигоду, а як тільки користь від вас кінчиться, вони позбудуться вас. Очевидно, ви зовсім скоро про все здогадаєтесь. Не бійтеся просити нас про допомогу. Повертайтеся у ваше рідне місце, до своєї матері. Схоже, настав час посвятити Камеліуса, ні, Камелію у нашу справу. Гадаєте, вона готова? Вона надсилала листи своїй матері, але на жодне з них не отримала відповіді. Думаю, хтось перехоплює їх. А як же, це ніхто інший, як ці мерзенні шляхтичі. Якщо ми вдало використаємо цю дівчину, ми зможемо провести межу між Камелією та аристократією. Питання в тому, як змусити її забрати свій грошовий капітал. Це не буде важко. Бо в нас є людина, з якою вона так прагне зустрітися, Лаура. Отже, ми нарешті тут. Нам дуже пощастило повернутися додому. І не кажи, до речі, ти також завтра береш участь у церемонії. Звісно, насолодимося смаком перемоги разом. Солдати потроху повертаються до столиці. Сьогодні прибув перший потяг з військовими.
Я чула, що леді Бейл та лорд Кейран також вирушили. Незабаром вони прибудуть сюди. Тепер війна дійсно скінчилася. Так, пане, щойно маркіз та його дружина повернуться до маєтку, ви нарешті зможете відшукати свою матір. Сподіваюся на це. Ай, лишенько, пане, з вами все гаразд? Ви не постраждали? Лікарю Карле. А, нічого, усе добре. Прошу вибачення за це. Гарного дня. Якщо ти прийдеш до місця, що тут вказане, можеш зустрітися з Лаурою. Га? Пане, з вами точно все добре? А, так, пробач, Піппі. Не могла б ти знову купити цукерок для мене? Я впустила свою банку, коли цей чоловік штовхнув мене. Звісно, зараз повернусь. У день, наповнений ароматом жасмину, в ательє на вулиці Бріль. Мамо, невже вона з цими злодіями? Ні, не варто робити передчасних висновків. Спочатку треба особисто все перевірити. Чи буде це влучним часом для зустрічі з нею? Куди б ти не втік, я знайду тебе. І все ж, я не можу впустити шансу побачити її хоч на хвилинку. Цього мені вистачить. А якщо вона не хоче мене бачити, що тоді робити? Ні, ні, мама так не вчинить. Нарешті я зустріну тебе, ти так потрібна мені. Будь ласка, дочекайся мене. У пошуках Камелії, розділ 79. Яке щастя, що ця жахлива війна нарешті закінчилася. Ба більше, його світлості лорду Бейлу вдалося врятуватися та повернутися до нас неушкодженим. Тепер вам немає про що хвилюватись, міледі. Вельми дякую, ваша високосте. Ліусе, вибач, що полишив тебе самого на випускному. У мене раптом з'явилися невідкладні справи, тому... Ох, усе гаразд, усього на мить я зніяковів, але зміг утримати ситуацію під контролем. Ви гідно заступилися за себе, тепер чутки про ваше благородство ходять по всьому палацу. Однак це однозначно могло завдати удару вашій репутації. Вам потрібно бути уважнішою, леді Бейл. Не зрозумійте неправильно, я всього лише стурбована репутацією свого нареченого.
Стурбовані. Дякую за пораду, ваша високосте. Лорде Камеліусе, чи зможете ви ненадовго завітати до мене у палац після вечері? Ти не проти, Кейране? Ні, якщо Ліус не проти. Дякую, але я збирався обговорити дещо з леді Бейл. Ми вже давно відкладаємо цю розмову. Хочеш обговорити своє майбутнє, чи не так? Прийми запрошення принцеси. Поговоримо потім. Але це не займе багато часу. Ми зробимо це не раніше повернення твого батька. Годі постійно нагадувати мені про це, вередуєш, наче мала дитина. Мамо. Пробачте мені, ваша високосте, я погано себе почуваю сьогодні, тому хочу відпочити. Добре, то в тебе знайдеться хвилинка, Ліусе. Можу я звати тебе Лія, коли ми наодинці? Звісно, це для мене честь. Через мене ти не змогла поговорити зі своєю матір'ю, вибач, Ліє. Будь ласка, не хвилюйтеся, мені завжди в радість проводити час із вами, принцесо. До того ж, я вдячна, що ви дозволили мені залишитися в цій чудовій кімнаті. Нарешті я можу частіше бачитись з тобою. Ви так гарно ставитесь до мене. Я нічим не заслужила такої доброти. <laughs> Дурниці, тобі не треба заслуговувати на це. Ой, ці воєнні часи були справжнім кошмаром. Як би я впоралася з самотністю без тебе, Ліє? Насправді було дуже складно тимчасово займати пост мого брата. Я й порахувати не зможу, скільки разів моє серце стискалося, коли приходили новини з фронту. У цей важкий період ти була єдиною людиною, яка могла на мить відволікти мене та викликати усмішку, тому ти багато зробила для мене. Щиро вдячна тобі, Ліє, принцесо Росіна. Швидше б Вейд приїхав, я так скучила за ним. Вони повинні приїхати сьогодні вночі або завтра. Ліє, ти теж хочеш скоріше зустрітися з ними? Так, я дуже сумувала за ними. Камеліє, ти вже спиш? Божечки, здається, я напоїла тебе. Що? Це сон? Якщо це правда, тоді я не хочу прокидатися.
Відколи ти стала кусатися, неначе голодний звір. А, неначе голодний звір? Оце так наснилося. Божевілля, який сором. Спокійно, це всього лише сон. До того ж, це не вперше, коли мені видиться Клод. Сьогодні я зможу побачити його на церемонії. Не дивно, що відчуваю схвильованість. У пошуках Камелії, розділ 80. Ваша високосте, герцогу Іхаре. Війна і справді завершена. А? Чув, що принц Вейд та Клод повернулися вчора вночі, а батько приїхав лише сьогодні вранці. Герцог прибув учора вночі? А, тоді це був не сон? Я й не очікував, що ми так скоро повернемося додому. Це радує. Ах, твоя правда. Було б добре прийняти ванну та відпочити перед церемонією. Інакше сестра не впізнає мене. Коли завтрашня церемонія привітання скінчиться, наказую вам відпочити протягом 10 днів, лорде. Ні, великий герцогу. Слухаюся, мій принце. Те місце. Сподіваюся, в неї все добре. Камелія? Чому вона у палаці? Тут купа зівак, не можна, щоб її помітили. Камеліє, поки ти в замку, тобі треба бути обережнішою. Герцогу? <laughs> Ви повернулися. Схоже, ти випила. Хотів відверто поговорити з тобою, але доведеться залишити цю розмову на потім. До того ж, я вдерся до тебе в таку годину. Це було безглуздо з мого бо... Герцогу, це справді ви? Камеліусе, ні, Камеліє. Я стримував себе понад 3 роки, але коли ти зі мною, мені складно контролювати свої бажання. <laughs> Ви також не могли дочекатися зустрічі? Я так само. Також прагнула побачити вас, стримувалася, але це було доволі важко. Тоді наступного разу подаруй мені свій поцілунок.
Не кажи потім, що я не попереджав тебе. Ти сама розпочала цю гру, Камелія. А, не може бути. Я першою поцілувала Клода. Хвилинку, виходить, він дізнався, що я жінка? Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice. А якщо бажаєте підтримати розвиток україномовного контенту та мій канал, скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Ставте дзвіночок, тицяйте вподобайки, пишіть коментарі, ну і звичайно підписуйтесь на мій канал. Па-па, котусики!